Сьогодні читаємо Володимира Лиса. Оповідання називається «Запах вітру». Коли якийсь у черговий раз прилітає вітер, часто приносить із собою запахи трави, диму, листя, тварин, бензину, пилу, багатьох ознак присутності в нашому світі людини. Ледь уловимі запахи. Але часто вітер нічим не пахне, він просто вітер. Про такого кажуть свіжий вітер. За вітром підсвідомо очікуємо дощу, особливо коли небом пливуть великі важкі хмари. Інколи здається, що вітер не розгойдує, намагаючись зламати дерева, бо сильний, а гойдається на гіллі. Може, згадав час, коли був молодим, юним вітерцем, вітерцем дитиною, а може, прилетів зі степу чи пустелі, де дерева не ростуть, а є простір, у якому можна донесхочу розгулятися, але не можна ні за що зачепитися. І взяти із собою запахи, чи хоча б один запах, який полетить із тобою. Наприклад, першого міста або першої людської оселі, що виникне на шляху, старого верблюда, що задумливо вдивляється в безкінечний простір, мов би прагне побачити вітер, який обвіває своїм гарячим диханням боки. Вітру хочеться підхопити його, перенести через море, що відкривається он за тим пагорбом. Хай би його побачили там, де ніколи не бачили живих верблюдів. А вже за морем старий абориген іншої землі віддає вітру цівку сивого, як і сам диму зі своєї люльки. Дим неминуче розсіється, сам стане частиною вітру. Але якась його молекула збереже, як це тепер модно казати, свою ідентичність. Зрештою, вітер – це теж потоки невидимого, але відчутного, сконцентрованого повітря. Він десь неминуче ослабне, вже слабне. Таке вітрисько, каже жінка, котра збирає з мотузки і гілок дерева розвішані вже сухі речі. На мить притуляє одну з тих речей, може, сорочку чоловіка, до обличчя, вдихає запах. Враз на обличчі проступає збентеження. Вона вловила щось чуже, чи досі щось незнане. Потім посміхається, бо пригадує, як та сорочка пахла потом, а вона знайшла в кишені сховані чи забуті гроші. Віддати чи приховати, дорікнути чи віддати з посмішкою. Зрештою вирішила, що купить на них хліба. Якраз скінчився. Буде на вечерю, коли чоловік повернеться з роботи. Дорогою бачить морозиво, яке продає засмагла дівчина з облупленим носом. Купує цілих 3 порції для себе, чоловіка і внука. Внук має прийти завтра. Вона покладе морозиво в морозильник. Але це було після того, як промчиться і десь заспокоїться вітер. І вже не буде вітру.
Поки що жінка несе випраний одяг до хати. Вітер наостанок намагається вирвати з її рук хоча б маленьку хустинку, та далі летить, тільки ледве вловимий запах свіжості, і розтає. У повітрі раптом починає відчуватися інший запах чогось прілого, наче б не прілого, а прогірклого. Раптом думається, то пахне час. Древній, старезний час. Вітер десь підхопив його частинку, що перетворилася у запах. На подвір'ї нашого будинку, яке його жителі називають аеродинамічною трубою, вітер завжди особливо відчувається. Як каже один мій знайомий, проти фізики не попреш.